Працювати можна і грати можна, а також малювати, фільми дивитися та ще купу всього цікавого робити. І все це про новий планшет Galaxy Tab S9 Ultra від Samsung. Чи дійсно він такий чудовий, як здається на перший погляд, розповім у цьому огляді. А ви, будь ласка, підпишіться на канал Епіцентру, поставте вподобайку та напишіть свій коментар, адже ваша активність, як ніщо інше, мотивує робити ще більше цікавих відео. Отже, розпочну, мабуть, за класикою з дизайну та зовнішнього вигляду планшету. Як на мене, то він дещо завеликий і доволі важкий, ще й в чохлі з клавіатурою, так взагалі важить майже як ноутбук. Крім того, магнітне кріплення недостатньо добре тримає кришку чохла. Вона у мене кілька разів відпадала. На додачу, олівчик не завжди з першого разу вдавалося примагнітити на потрібне місце. Зважаючи на те, що ці аксесуари коштують зовсім недешево, хотілося б, щоб вони трималися міцніше. Ну а вишенька на торті – ну дуже маркий чохол, який замацькався та навіть зацарапався буквально за один день користування. Але заради справедливості маю відмітити, що він все ж таки вельми приємний на дотик. Принаймні для мене, щось середнє між шкірою, велюром і soft-touch покриттям. Сам планшет виглядає досить стереотипно та за дизайном мало чим відрізняється як від попередніх моделей, так і від аналогів інших брендів. Рівні грані, заокруглені куточки, рівна однотонна задня панель графітового або бежевого кольору. Нічого незвичайного, але разом з тим все просто, зручно та елегантно. Окремої уваги заслуговує екран пристрою. Він дійсно великий, 14,6 дюймів у діагоналі, з роздільною здатністю 2960 на 1848 пікселів. Дисплей створений за технологією Dynamic AMOLED 2X. Колір, контраст та яскравість екрану просто вражають. Звісно, завдяки таким характеристикам на планшеті приємно не тільки дивитися фільми або грати. Завдяки пригніченню синього світла також можна достатньо довго та продуктивно працювати, писати код, набирати текст або малювати. Про останнє трішки детальніше. Вже тривалий час створення цифрових зображень у форматі 2D та 3D лишаються мега актуальними. Поки що навіть поява штучного інтелекту, здатного швидко генерувати такого роду контент, не здатна перевершити роботи художників людей. Звісно, митці для роботи обирають найзручніші пристрої, і Galaxy Tab S9 Ultra цілком підходить на цю роль. По-перше, олівчик, який вже йде в комплекті, зручний і довговічний. Екран реагує на нього супер точно. По-друге, необхідні для створення зображень додатки вже встановлені, а отже в багатьох випадках починати створювати ілюстрації та зображення можна майже одразу, як дістали планшет з коробки. А це дуже економить сили та час, дозволяє не бути прив'язаним до офісного робочого місця та творити будь-коли та будь-де.
Звучання на Samsung Galaxy Tab S9 Ultra є однією з його найсильніших сторін. Щоб забезпечити найкращий аудіодосвід для користувачів, виробник встановив в планшеті 4 динаміки АКГ з підтримкою Dolby Atmos. Останнє додає просторовий звук, що поглиблює імерсивність занурення у контент. Аудіо у фільмах, іграх або музика на стрімінгах буде відтворюватись в дуже гарній якості, яка вдовольнить навіть найвибагливіших аудіофілів. Далі кілька слів про камери. Загалом тут є 4 модулі: здвоєна фронтальна камера на 12 мегапікселів, яка підтримує ширококутну зйомку, та основна камера на 13 мегапікселів або на 8, якщо задіяти ультраширокий модуль. Як і більшість сучасних планшетів, Galaxy Tab S9 Ultra не може похвалитися надзвичайно крутими параметрами камери. Проте я не часто зустрічала людей, які знімають фото і відео на планшет. А от для онлайн-конференцій, відеодзвінків і стрімів цієї моделі цілком вистачить. Головне не забувати про достатнє освітлення. А от що дійсно інноваційно, так це те, що цього року Samsung заклала в свій Galaxy Tab S9 Ultra надпотужну начинку. Планшет оснащений процесором Qualcomm Snapdragon 8 другого покоління з 8 ядрами, що працюють на різних частотах. Графічний процесор Adreno 740 забезпечує високу якість графіки. Щодо пам'яті, то на сьогодні існує дві модифікації – 12 ГБ оперативки та 512 вбудованої, або ж 16 оперативки і цілий терабайт для зберігання фото, відео, встановлення додатків і таке інше. А якщо раптом цього буде недостатньо, то є підтримка microSD карт пам'яті до 1000 ГБ. Особисто я не перевіряла продуктивність цього планшету за допомогою загальновідомих тестів. Багато хто вже зробив це і до мене, і результати ви легко можете знайти в інтернеті. Проте я запускала одночасно гру, музичний додаток, месенджер і браузер, між якими періодично перемикалася, щоб відповісти на повідомлення, увімкнути наступний трек і подивитися актуальні новини. У такому режимі планшет пропрацював майже 1,5 години. За цей час він жодного разу не заглючив і навіть нагрівся, майже трошки. Звісно, вам цікаво, як довго можна користуватися цим пристроєм без підзаряджання. Що ж, з власного досвіду можу сказати, що в мене він пропрацював з невеликими перервами з 8 ранку майже до 10 години вечора. Як на мене, результат дуже гарний, проте слід пам'ятати, що загальний час роботи вагомо залежить від того, для чого саме використовується планшет і наскільки сильно його завантажують. У когось він розряджатиметься швидше, а у когось акумулятора на 11200 мАч вистачатиме чи не на 2 доби. Підводячи підсумок, хочу сказати, що Samsung Galaxy Tab S9 Ultra – це потужний планшет з вражаючою продуктивністю, великим і барвистим дисплеєм та гарною автономністю. Так, є певні недоліки, проте загальний позитивний досвід використання цього планшету здебільшого їх нівелює. Свою думку щодо Samsung Galaxy Tab S9 Ultra, а також будь-які запитання щодо нього обов'язково пишіть у коментарях. В описі до цього відео залишу вам посилання на сайт, де ви можете детально ознайомитись з характеристиками планшету, а також дізнатися його актуальну вартість. А на цьому вимушена з вами прощатися. Bye-bye та до наступних зустрічей!